Стояли перед ним усі, як діти, а він неквапно промовляв: давай науку, як на світі жити, і як прийти до Бога наставляв. Блаженні боги, говорив він людям, а їм було, напевно, не втямки, що з мук його журби і гірко в грудях до них прийде спасіння навіки.
Його вінець понад усі корони, у сові підіймся до зірок, а в смертний час проллються краплі крові, оце йому відплата за урок.
І каятись не буде, що з любові, за грішний світ піде на ешафот, в очах його змаліє перед Богом, але за це ніяких не нагород. На третій день воскресне всім на подив, мого життя нестомлена жаго, спитай душі, невже вона сьогодні не чує істинні слова його.
А він той сам вже, напевно, час наносити Боже вибиратись мить. Для кожного Ісуса тепер сучасник, народитись мить для його любові.
З надією прямуємо у завтра, ніхто не вбив, не задушив, його життя то негасима ватра, що гріє нас і світить для душі.
У кожний звук, у кожне слово, попри тривоги нашу суету, прислухаємось, почуємо в його мові у ту нагірну проповідь святу. Нехай не буде серце лукавим перед Царством Господом Отцем Творцем, воздаємо нім Христу живому, бо з чим іще йому віддячимо за це. Амінь.